Запитують, що потрібно знати перед вінчанням. В першу чергу треба свідомо визначитися і зрозуміти, для чого нам цей шлюб. Бо основою шлюбу це є любов. Також потрібно знати, що вінчання може відбутися тільки невінчаними людьми. І обов'язково, щоб перед вінчанням ви вже собі заздалегідь підібрали обручки. І також в кожній нашій місцевості є свої особливості цього таїнства. І тут вам слід звернутися перед тим, звернутися до священника, який вам розкаже все, що вам необхідно, і надасть вам список, що потрібно мати з собою. Також обов'язково, щоб ви перед цим таїнством прийшли до святої сповіді і причастилися істинного тіла, істинної крові Господньої. І з Богом ви обов'язково будете щасливі у шлюбі. А які особливості вашого вінчання вам запам'яталися? Напишіть у коментарях.